Всім привіт! Зараз покажу свої покупки із АТБ і Новожанівські ковбаси. І також мама робила покупочки на ринку. Почну я з АТБ, де ми потратила 287 гривень 40 копійок. Як ви бачите перед собою, це вершки. Вони зараз ще йдуть по знижці, акція на них. В принципі, непогана знижка, вже не перший раз купую їх. І думаю, хай ще про запас будуть. Ось така невеличка баночка, але тут написано, що 200 грамів, вершки 10%, просто квашена. Я їх додаю до кави. Більш ніде я їх застосовувати не буду, лише пити з кавою. 15 гривень 90 копійочок одна упаковка, за 2 31,80. Наступне, що купила, це ось два таких чаю від Мономах. Один «Тисяча і одна ніч» називається, а це шампанське. Шампанські моменти. У кожному такій пачечці по 25, але плюс 5 у подарунок, виходить по 30 пакетиків. Це буде на роботу і вдома. Ціна у них однакова, 33 гривні 40 копійок за кожну пачку. Мабуть, знижка лише 5 гривень. Тоді, поки є знижка, знову ж купила торчин соус тартар. І ось такий, щось ніколи я не бачила. Кисло-солодкий з манго написано. 200 грамів у кожній такій упаковочці. Якщо тартар, я знаю, що нам він дуже подобається, то цей перший раз купую. В принципі, для нас це новинка. Також у них однакова ціна, 19,90 кожний коштує. Потім Євгенія попросила мене купити тостовий хліб. Так їй дуже хотілося, що вона вже його відкрила і декілька скибочок з'їла. 420 грамів, а як же ж він називається? Тостовий нарізний. Від фірми «Добрий». Щось давно я його не купувала, тому вже навіть забула, який в нас він і продається. 18,70 ціна. І взяла ось такий заварний хліб чорний, написано житньо-пшеничний. Із того борошна. Він м'який-м'який. І написано, що його термін придатності до 5 січня. Думаю, нехай буде, можливо, якісь бутербродики, можливо, хтось так захоче його з'їсти. Невеличкий такий буханець, але він недешево коштує.
Київ хліб 400 грамів 22,70. І хочу зробити салатик наподобі суші, але він виглядає в звичайній тарілочці, які потрібно ложкою чи ножем розрізати. Хочу спробувати. І потрібно для цього листи норі. Дуже дорогі. В нашому АТБ лише продаються ось такі 5 листків, 15 грамів. Суші повар. Так, такі листочки коштують 77 гривень 20 копійок. Ну, вже на свято вже можна собі вже раз у рік дозволити. І останнє, що купила, це лише 5 яєць. Ви подумаєте, чого ж так мало і що можна з ними зробити з цими 5 яйцями? А купила їх, тому що 5 штук, тому що мама купила ось такі домашні, гарні, великі. Чоловік уже собі 2 жарив. Це коробочка була наша і лише сюди приклали яєчка. В АТБ ось ці невеличкі білі коштують 60 гривень 40 копійок, за 5 штук віддала 30 гривень 20 копійок. А ось ці домашні коштують 65 гривень за 10 штук. І також відразу покажу, що ще мама на ринку купила. Ось такі огірки 60 гривень за кілограм, і це коштує 42 гривні. Три таких огурчика. І 400 грамів помідорки. Я їх переклала з пакетика, щоб вони там не пліснявіли, а були у тарілочці, щоб збереглись до Нового року. Значить, це помідори чері, 100 гривень за кілограм. І ось невеличкі ці помідорки обійшлись на 40 гривень. І я також була в Новожанівській ковбаси магазині. Купила ось такий сир, невеличкий шматочок. Заплатила за нього 66 гривень ровно. Потім купила ось таке м'язко, балик, гурман називається. Він такий гарненький, буде на нарізочку і канапе ми дуже любимо. Тобто половину на нарізку і половину будуть для канапешок. Так, м'язко 71 гривню 78 копійок віддала за цей кусочок. Тоді взяла ось таку ковбаску, вона м'яка, ну, думаю, все одно буде смачна. Сиров'ялина брауншвейгерська, правильно назвала? Ось такий невеличкий кусочок.
Цей кусочок коштує 45 гривень 57 копійок. Дуже мені подобається ось така суха сирокопчена. Це золота вищого сорту. Вже подорожчала. Раніше я купувала, була дешевша. Так, ця ковбаска коштує 88 гривень 42 копійки. І в олів'є, можливо, піцу зроблю на днях. Фуршетна першого сорту. В олів'є вона мені дуже-дуже подобається. Дві таких ковбаски. А фуршетна обійшлась мені на 124 гривни 61 копійку. І виходить, на вожанівських ковбасах я потратила 399 гривень. Ось такий був невеличкий у мене огляд. Дякую всім за перегляд. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, щасливих новорічних свят і всього вам найкращого. Пока-пока і до нових зустрічей!